Всім привіт! Ви на каналі PRIMMI, і це гра Plants vs Zombie. Я вирішив поки що забити на гру Alien Shooter. Там просто м'ясорубка, плюс мало даєте активу, і спробувати щось таке простіше і спокійніше. Давай зразу підемо в наші пригоди. Я ні разу її не грав, колись бачив, як хтось грав, а сам взагалі ні разу. Ну, думаю, може комусь буде цікаво, так що як мінімум один відос можна записати. Такий буде недовгий, по ідеї. Так, я зараз бистренько провірю. Все, є запис іде. Я провірив те, що хотів. Не понімаю. А, це показує, типа, самого простішого мені зомбака. Не поняв. А, все поняв. Ну і що далі? Ловити, поняв, це у нас типа золото. Дійшло. Угу. Ми, то есть, назбирали на ще одного. Блін, а чого ти мені цей вибиваєш? Я дупля не ріжу взагалі, як в неї грати. Так що ще туплю. Не забувати ловити ті сонечка. Не, тут то і easy гра така на розслабоні. Нічого складного, думаю, тут не буде. А, отак можна. Да, ну як мінімум перші рівні будуть дуже простими, максимально. Я принаймні так думаю. До речі, якщо ти не підписаний на канал, підписуйся, став лайки і обов'язково нажимай всі сповіщення. Для того, щоб не пропускати короткі відоси і ось такі довгі відоси. Чекаю кожного на каналі. Першу місію ми пройшли, йдемо зараз у другу. Десь так плюс-мінус 3 пройдемо, щоб не був довгий відос. І все. І для першого разу вистачить. Так, у нас вже соняшники появилися. Давай туди його. Ну вони, походу, слабші за ці дудочки, чи як їх там назвати. А, це взагалі соняшники, це ж, блін, не зброя. Ну, типу того. Це воно просто мені як генератор буде давати більше енергії, коротше, одним словом. Ага. То есть я вже 3 можу ставити.
Тепер я поняв. От фігово, що немає хоча б російської мови, щоб було зрозуміло, що це таке і що воно дає. Фігня. Пофіг. Все, пора ставити нам наші дудочки. Я не знаю, як їх називати правильно. Давай поки що більше соняшників. Щоб мені більше давало енергії, щоб я чим побільше тих дудочок ставив. Я буду їх так називати. Я не знаю, правильно, неправильно. Так що не треба осуждати. Десь вже по тій стороні пішов. Ну, така, походу, лайтовенька ігра на розслабоні. Можна і пограти. Ну, що то вони не справляється одна. Давай ще одну сюди. Чекай, я вже не встигаю ті соняшники збирати. Сонця. Енергію. Бля, я не знаю як. Я ще в тому нуль. Так що я ще не знаю як. Правильно. Ну, соняшників, думаю, вистачить. Ми справляємося. Ставимо. Давай стався. Да, думаю, вистачить поки місць. Лучше більше тих дудочок, щоб оборона була більша. Давай сюди ще одного. Зомбаки поки місць такі самі простіші. Не складні. А, що, все? Чи ні? Ні, походу не все. Ще щось буде. Фінальна хвиля, я так поняв. Давай, що то я думаю, що тут він буде лізти дуже. Ні, взагалі на ізі. Розбираємо. У мене вже тих дудочок ціла армія. Так що це не А, ми щось нове взяли. Якісь вишеньки. От бачу, пише, що то вишенька. Ну, фіг поймеш. Пофіг, я в англійській не шарю, будемо розбиратися. Давай, остання місія. Чи завдання. І будемо завершувати цей відос. Але з тебе я підписку чекаю обов'язково. Підписку, лайк і всі сповіщення. Підтримай відос оцей лайком, щоб побільше бачити таких відосів. Да, рекламу, звісно, я втиканув. Не ахті. Ну, ви поняли, коротше. Чим більше активу буде на цьому відосі, тим більше і частіше будуть таких відосів виходити.
Давай не спішимо, зомбак він поки дойде, я вже встигну поставити чим побільше. Даже одна дудочка справиться, але лучше другу зараз ще втикну. На всякий пожарний, а я не встигаю. Я встиг. Встиг втикнути і все. Я надіюсь, зі звуком все нормально, не прийдеться перезаписувати заново. Так що фіг з ним. Якщо, то перезапишу. Буде треба, перезапишу. А як ні, то ні. Так, щось один не справляється. Ви мені цей. Ні, все-таки справився. Давай два сюди. Зараз ще туди два тикну. А туди обов'язково треба. Бо немає жодного. Де моя оборона? Шкода, що не можна пересунути з однієї лінії на другу. Так, мені срочно треба ще один. Він не справиться, він не справиться. Зомбак дойде. Дойшов би. 100% дойшов би, якби не поставив ще одну. Давай, напевно, ще тако втикнемо сюди соняшника. Чим більше, тим краще. О, от у нас якийсь новий чудик появився. Давай, давай. Дивись, о, вже як пішло діло. Ну там, я думаю, справляться. Там дві. Пішла жара. Так, я вже, походу, трошки врубаюсь. Вливаюся в цю всю фігню. Дві, дві, а взагалі на розслабоні. Там три, там дві. Зараз буде теж три. Так що без проблем. Лайтова така ігрушка. Угу. Щось нас попереджають. Давай ще одну сюди тикну. То вже точно ніхто там не пройде. Фінальна хвиля, яка буде в одне місце. Ну не дойде він, ні один не дойде. Я ще ж сюди таку поставлю. І все. Скільки б вас там не лізло, ви все одно не пройдете. Диви, чик. Сюди. 5. Там 5, там 4, там 3. От я якусь картоплю забрав. Чи що це? Да чи ні? Кажи, бігом. Вроді да. <laughs> Ладно, коротше, на цьому, напевно, закінчимо. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь, ставте лайки і нажимайте обов'язково на сповіщення. До зустрічі в новому відосі.